Сільцями, одним із формених елементів крові. Ці клітини крові здійснюють в організмі людини транспорт газів, що є життєво необхідною функцією. Від легень і до усіх інших органів організму людини еритроцити переносять кисень, а вже від усіх органів і знову до легень переносять вуглекислий газ. Еритроцити це дрібні без'ядерні клітини діаметром 7-8 мікрометрів і завтовшки 1-2 мікрометри. Кількість еритроцитів крові дуже велика. В Середньому 5-5,5 мільйонів еритроцитів в одному кубічному міліметрі крові дорослої людини. Клітина еритроцита виглядає як двовігнутий посередині диск. Завдяки такій формі поверхня еритроцита збільшується, що сприяє кращому проникненню кисню. Загальна площа поверхні усіх еритроцитів крові майже у 1800 разів перевищує площу поверхні тіла людини і становить приблизно 3800 квадратних метрів. Еритроцити легко перекручуються, проникаючи до капілярів діаметром 2,5 3 мікрометри. Відсутність ядра полегшує деформацію клітини і дає змогу заповнити її білком гемоглобіном. В середньому еритроцити існують приблизно 120 днів, після чого вони руйнуються у таких органах, як печінка і селезінка. Невеликий непарний орган селезінка виконує в організмі кровотворну функцію, особливо під час зародкового періоду, і також захисну. Вона знаходиться поблизу шлунка у черевній порожнині в лівому підриберії десь на рівні 9-11 ребер. Її маса досягає 160 грамів у жінок і 200 грамів у чоловіків. Крім того, селезінка може виконувати функцію своєрідного депо крові, коли у стані спокою у ній може знаходитись до 500 мл крові, тобто близько 16% від загальної її кількості. За деякими даними. Селезінка не належить до життєво важливих органів, і у разі необхідності вона може бути видалена, а в деяких людей її немає від народження. Нові еритроцити постійно утворюються із стовбурових клітин в червоному кістковому мозку і поповнюють кров. Стовбурові клітини характеризуються тим, що є неспеціалізованими або не диференційованими: ці клітини здатні до поділу, після чого одна з дочерніх клітин теж залишається стовбуровою, а друга вже диференціюється. Тобто перетворюється на клітину будь-якого певного типу. На відміну від еритроцитів, стоброві клітини мають ядро, але воно руйнується під час дозрівання. Під час дозрівання еритроцита місце ядра займає дихальний пігмент гемоглобін. Молекула гемоглобіну має сфероподібну форму і складається з білкової частини глобіну та небілкової гема. Чотири молекули гема розміщуються на її поверхні в спеціальних заглибленнях. Гем – це сполука, яка містить чотири атоми ферму і легко сполучається з киснем. Це зумовлює здатність гемоглобіну переносити кисень. Червоного забарвлення еритроцитам надає гемоглобін, якому, в свою чергу, червоного кольору надають атоми ферму. З киснем і вуглекислим газом гемоглобін утворює нестійкі сполуки, тобто зв'язує їх на певний час, а потім від'єднує. Оксигемоглобін це яскраво червона сполука гемоглобіну з киснем. Яка надає відповідного кольору, насичені киснем артеріальній крові. У капілярах тканин відбувається обмін, тобто гемоглобін віддає клітинам кисень і приєднує вуглекислий газ. Насичена вуглекислим газом венозна кров має темніший за артеріальну кров колір. Крім того, гемоглобін здатний утворювати дуже стійку сполуку карбоксигемоглобін з чадним газом СО, який утворюється при неповному згорянні палива або під час пожежі. Через це еритроцити втрачають здатність приєднувати і переносити кисень, що відповідно спричиняє дуже тяжке отруєння організму людини. Карбоксигемоглобін у невеликих кількостях також утворюється під час тютюну куріння. За норми, вміст гемоглобіну у чоловіків становить 130-160 грамів на літр, а у жінок 120-150 грамів на літр. Однак, якщо вміст гемоглобіну в організмі зменшується через вплив різних негативних факторів, то, відповідно, кров у наслідок цього буде переносити менше кисню. Це призведе до кисневої недостатності, що буде мати негативний вплив і на розумову діяльність, і на фізичну працездатність. Цей стан називається недокрів'ям або анемією. При анемії відбувається кисневе голодування усіх органів і тканин організму людини, що може супроводжуватись задишкою, відчуттям слабкості шуму вухах. Характерним при цьому стані є також бліді шкірних покривів і слозових оболонок. Недостатнє харчування, нестача вітамінів і солей ферму, руйнування еритроцитів алкоголем і промисловими токсинами можуть спричинити недокрив'я. Будь-яке порушення нормального функціонування червоного кісткового мозку, в тому числі спричинене радіаційним забрудненням довкілля, теж призводить до розвитку недокрив'я. Також цей стан може спричиняти такі захворювання, як малярія і деякі види паразитичних червів. Як правило, за наявності анемії призначаються препарати феруму. крім того, відновленню і підтриманню нормального вмісту гемоглобіну в крові сприяють збалансоване харчування і правильний режим праці та відпочинку. При наявності деяких захворювань або значних крововтрат може виникнути потреба в проведенні переливання крові. Для таких процедур використовують кров дорослої здорової людини-донора. У донора можна за один раз взяти 200 мл крові без шкоди для здоров'я. Таку кров консервують, додають спеціальні хімічні речовини, щоб запобігти її зсіданню, і перевіряють на безпечність, тобто відсутність токсинів і збутників інфекційних захворювань. Донорську кров після цього можна зберігати досить тривалий час в спеціальних умовах. Однак слід пам'ятати, що кров однієї людини може бути несумісною з кров'ю іншої, і це може призвести до загибелі хворого існує декілька підходів і відповідно систем до поділу крові на групи. Однак найбільш поширеним є виділення чотирьох основних груп крові. Вони залишаються незмінними упродовж життя людини і обумовлюються генетичною спадковістю. Сьогодні відомо понад 250 еритроцитарних речовин, які зумовлюють специфічні властивості крові і вибірково в різних комбінаціях, притаманні лише певним групам людей. Набір еритроцитарних білків для кожної людини є індивідуальним і успадковується від батьків. Тобто наявний в організмі від народження. Ці речовини позначаються латинськими літерами А, Б, Д, С, С та інші і об'єднуються за характером їх впливу на властивості крові в певні системи. Наразі вивчено близько 30 таких групових систем крові. За системою аб 0 клітинна мембрана еритроцитів в своєму складі має особливі сполуки, які називаються аурітиногени. Аглютиногени – це комплекси білків і вуглеводів, які позначають літерами латинського алфавіту А і Б. Кожен окремий еритроцит має або аглютиногени А, або аглютиногени Б, або взагалі не має жодного з них. І у плазмі крові теж є два типи білкових сполук, які мають назву аглютиніни. Аглютиніни позначають літерами грецького алфавіту альфа і бета. Тож, Якщо людина має першу або нульову групу крові, в її еритроцитах відсутні аглютиногени, а у плазмі крові наявні обидва аглютиніни альфа і бета, і такій людині можна переливати лише таку саме кров першої або нульової групи. Якщо ж у людини друга група крові або А, то в її еритроцитах є аглютиногени А, а у плазмі крові аглютиніни бета. І такій людині можна переливати кров або першої нульової або другої А групи. У людини з третьої групою крові в еритроцитах є аглютиногени бета, а у плазмі крові аглітинини альфа. І такій людині можна переливати вже кров або першої нульової, або ж третьої групи Б. І у людини з четвертою групою крові, тобто АБ, в еритроцитах присутні обидва аглітиногени А і Б. А от аглютиніни в плазмі взагалі відсутні, і людині з четвертою групою крові АБ можна переливати кров будь-якої групи. Тобто у крові однієї людини ніколи не може бути водночас і аглютиногенів А і аглютининів альфа, так само, як і аглютиногенів Б і аглютининів бета. Найбільш поширеними є нульова перша і А, друга групи крові, а найменш поширеною є АБ. Четверта група крові людина, яка добровільно надає частину своєї крові для переливання іншій або для приготування лікувальних препаратів, є донором. А от людина, яка отримує донорську кров, є реципієнтом. Людей з першої мирового групою крові іноді називають універсальними донорами, а люди з четвертої групою крові або універсальними реципієнтами. На сьогоднішній день при переливанні крові користуються лише правилом переливання тільки одноіменних груп крові. При змішуванні несумісних груп крові, якщо зустрічаються аглютиногени А і аглютиніни альфа або аглютиногени Б і аглютиніни бета, відбувається аглютинація, тобто склеювання еритроцитів донорської крові. Тобто аглютинація відбувається, якщо внаслідок переливання в крові реципієнта опиняються одноіменні аглютиногени і аглютиніни а і альфа або Б і бета саме внаслідок дії аглютинінів еритроцити з відповідними їм аглютиногенами склеюються, кожна здорова людина може бути донором і давати свою кров для переливання, тому що донорство рятує життя людей. Перед тим, як здавати кров, донор має обов'язково пройти відповідне обстеження для запобігання розповсюдженню разом із кров'ю або інструментами таких захворювань, як СНІД та гепатит С. Такі обстеження здійснюють заклади охорони здоров'я і закон України забороняє розголошення результатів тестів. Окрім групи крові, при переливанні необхідно також вховати наявність чи відсутність на поверхні еритроцитів ще однієї білкової сполуки, яка має назву резус фактор RH. резус фактор, наявний приблизно у 85% людей, вперше цю білкову сполуку виявили в крові мавпи Макаки Резус звідси відповідна назва. Система резус RH об'єднує шість еритроцитарних речовин, які позначаються великими літерами D, C, E і маленькими D, C, E. за їх можливими комбінаціями, розрізняють вісім груп крові. Найсильнішу дію серед усіх проявляє аглютиноген Д, тому саме його називають резус фактором. Кров, яка містить резус фактор, називають резус позитивною RH, а ту, що не має резус-фактора, резус негативною RH. Переливання несумісної за резус-фактором крові спричиняє резус-конфлікт, що призводить до аглютинації еритроцитів. При першому переливанні резус позитивної крові людині з резус негативною кров'ю помітної реакції не відбудеться. Однак при повторному такому переливанні у крові резус-негативної людини відбудеться аглютинація донорських еритроцитів. Така реакція називається резус конфлікт. Для уникнення резус конфлікту людям з резус позитивною кров'ю переливають лише резус позитивну кров, а людям з резус негативною кров'ю лише резус-негативну кров. Явище резус конфлікту також виникає при вагітності, якщо мати і майбутня дитина мають несумісну за резус фактором кров. За першої вагітності резус негативної матері, резус позитивною дитиною, резус конфлікту не виникає. Кров матері і плоду розділені завдяки плаценці. А отже, еритроцити, і разом з ними і резус-фактор не потрапляють до крові матері. Але мінімальна кількість резус-фактора під час пологів все ж таки попадає у кров матері, і це призводить до утворення відповідних антиціл. Ці антиціла за наступною вагітності можуть проходити крізь плаценту з крові матері до крові плода і руйнувати еритроцити дитини. Виникнення такого наступного резус конфлікту можна попередити введенням матері. Одразу після першої вагітності спеціальних антиціл для руйнування резус фактору, що встиг потрапити до її крові. Група крові і резус-фактор є успадкованими ознаками, тобто протягом життя групи резус змінитися не можуть.